Молдова на порозі виборів. Гонка за місця у парламенті стартує через майже тиждень. Соціологи фіксують не надто райдужну картинку для президентки Молдови Майї Санду. Її особистий рейтинг та рейтинг партії падає донизу. Самі ж політичні процеси у сусідній країні теж не радують. Євроінтеграція поки що на словах, боротьби з корупцією, як і реформ, майже непомітно, а російський вплив геть нікуди не подівся. Нещодавно в українських медіа політична експертка Світлана Кушнір опублікувала статтю з назвою «Молдова. Завдання зірочкою: вийти з-під російського впливу чи залишити все як є». Тож, щоб обговорити ситуацію в сусідній країні, ми запросили пані Світлану до нашої студії. Вітаю вас. Чому так важливо звертати увагу на Молдову та процеси, які відбуваються там всередині цієї країни?
Вітаю, дякую за запрошення. Ви знаєте, ми і не лише за війни, а раніше. Ми україноцентричні, як я кажу, Україна вважає, що вона пуп землі, і тому дуже часто не звертаємо увагу, що відбувається в сусідніх країнах, які там відбуваються процеси. А для нас Молдова – це країна, з якою ми межуємо. На хвилиночку, 1222 кілометри спільного кордону. Із них десь 37% – це той кордон, який Республіка Молдова не контролює. Це задавлений